Інформаційні підсумки понеділка, 19 травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із захисниками Романом Ворошилом та Ігорем Степанюком. Триденний конгрес в обласному центрі обговорювали розбудову послуг з психічного здоров'я. На підтримку армії в парку імені Чекмана відбувся благодійний ярмарок.
На щиті до Хмельницького повернувся герой Роман Ворошило. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік мешкав у Хмельницькому, працював далекобійником. Навесні 2022-го вирішив стати на захист України. Загинув захисник 12 травня 2025 року на Харківському напрямку. В бійця залишились донька, дружина та батько. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 39 років.
Рома завжди був чудовим батьком, другом, вірним чоловіком, захисником перечах. Він герой, воїн. Ми дуже скорбимо, він був завжди підтримати, міг допомогти. Це людина з великої букви. Нам дуже важко про це говорити. Він був герой. Він пішов в березні добровільцем, як почалася війна. Він сказав, що не маємо що тут сидіти, він йде захищати нашу країну. І хто, як не він буде, чого він буде тут сидіти. І він пішов захищати нас і нашу країну. Він їхав рятувати наших хлопців трьохсотих, забирати їх. І йому цей останній раз він завжди повертався живим, здоровим, а цей раз не вийшло вернути. У нього залишилася жінка і дочка 10 років, чотирикласниця. Це велика втрата для них.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Ігоря Степанюка. Чоловік мешкав у Хмельницькому. З перших днів повномасштабного вторгнення він долучився до лав ЗСУ. Служив на посаді водія, побував на різних напрямках фронту. На Харківському 6 березня 2025 року загинув. У бійця залишився син та дружина. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки 52 роки.
Довго нічого про нього не знали, і наша, якби, навіть група і не знала, що він воює. Це був для нас шок. І, чесно кажучи, ми всі дуже переживаємо і за рідню, і для нас всіх це дуже велике горе, того що рано пішов в життя. Був веселим завжди таким, він прям смішним, веселим, радісним. Він тільки позитивною дуже людиною був, от чесно, такий молодий, веселий, завжди щось організовував. Веселун такий був по життю. Вічна пам'ять йому.
З 25 лютого 2022 року Ігор прибув по мобілізації до нас в частину і виконував завдання відповідно до поставлених задач. Він є, був і завжди залишиться в нашій пам'яті. Він настоящий справжній патріот нашої неньки України. Він на належному рівні і по зразковій військовій дисципліні був дійсно зразковим воїном і патріотом нашої неньки України.
Ігор був побратимом мого чоловіка, і вони заїжджали до нас додому декілька разів. Дуже приємна, світла людина. Любив собак, дуже гарно грався з нашим Стаффордом. На превеликий жаль, сталася біда, яка непоправна біда. Хочу принести свої щирі співчуття рідним, близьким і побратимам Ігоря. Вічна слава і шана герою.
Квадрокоптери DJI Matrice 4T сьогодні отримали різні підрозділи Сил оборони від Хмельницької громади. БПЛА такої модифікації військовим передали вдруге, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Вартість одного такого квадрокоптера – близько 200 тисяч гривень.
Чергова передача для Сил оборони. Сьогодні це квадрокоптери. Вдруге ми закупили модифікацію DJI Matrice 4T. Хороші відгуки отримали від наших сил оборони. Показують себе дуже добре в роботі, і в розвідувальній, і в бойовій. Тож придбали ще 12 одиниць DJI Matrice 4T. Їхня вартість 2 мільйони 400 тисяч гривень. Я традиційно дякую нашим платникам податків за можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що ми далі активно зараз працюємо по мавіках 3E насамперед. Вони зараз є на ринку, знову ж таки оголосили тендера на матраси 4T, ну а також БПЛА літачкового типу і гексакоптери. З початку року таких безпілотних літальних апаратів ми передали вже більше 230 штук. Паралельно купуємо, збираємо FPV-дрони, паралельно купуємо активно засоби РЕБу і РЕРу і паралельно фінансуємо напряму військові частини за субвенційні кошти з міського бюджету. Вони так само купують різні засоби і обладнання, покращують свою матеріально-технічну базу. Тож подібних закупівель попереду ще буде багато, ми працюємо далі.
Міжнародний конгрес «Розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах» відбувся у Хмельницькому. Організовують захід третій рік поспіль. Цьогоріч у конгресі взяли участь майже 400 учасників. Для них влаштували тренінги і воркшопи, зокрема для дружин військовослужбовців. У Хмельницькій громаді наразі триває робота над створенням Центру психічного здоров'я і реабілітації. Ірина Аріон детальніше.
Майже 400 учасників об'єднав міжнародний конгрес «Розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах» у Хмельницькому. Організовують захід третій рік поспіль. Цьогоріч приїхали фахівці, психологи і психіатри з 5 країн світу.
Метою нашого конгресу є те, щоб об'єднати людей, які працюють від рівня громади до рівня міжнародного, в тому, щоб будувати сервіси, послуги для людей. Що стосується психічного здоров'я, тому що ми всі зараз опинились в умовах дії такої великої психічної травми у вигляді війни. Перед цим був ковід, перед тим ще була війна, і тому всі ці події мають якийсь відбиток на нашому психічному здоров'ї. Народжуються нові ідеї, нові співпраці, і це те, що може в майбутньому перерости в нові послуги і сервіси для людей.
За визначенням ВООЗ, психічне здоров'я – це стан, коли людина здатна впоратися зі стресом і реалізувати себе. Як війна вплине на тих, хто виїхав з країни, і тих, хто тут залишився, не можуть передбачити навіть фахівці. За допомогою власних досліджень та методик закордонних спеціалістів презентували способи порятунку ментального здоров'я українців.
Є велика частина людей, які не звикли звертати увагу, що відбувається з ними. Вони звертають увагу, коли вже все зовсім погано.
Але ж насправді перші дзвіночки, вони існують. Кожного має бути сформована ця ресурсна валіза. Це не те, що ми носимо з собою за плечима. Це те, що є в нас в голові. Я вважаю, що всі фахівці мають починати з цього, допомагати кожній людині сформувати свою індивідуальну ресурсну валізу.
Учасникам конгресу презентували Центр психічного здоров'я і реабілітації, який створюють в Хмельницькій громаді. Наразі обирають назву для закладу. Амбасадорка проєкту, дружина героя Олексія Яніна Тамара каже, на другий рік після втрати чоловіка вона усвідомила, що психологічна допомога потрібна.
У мене є син, йому 6 років, то тільки зараз ми прийшли до того, що він також іде до психолога і буде з ним займатися. Самотужки вивести це неможливо. Це йде дуже багато ресурсу і врешті-решт ти все одно приходиш в ту точку, де ти не справляєшся. Звернутися по допомогу не соромно, не справлятись – це нормально. Що є ті, хто готові тобі допомогти і що все буде ок.
Потребують допомоги і військові та ветерани, котрі повертаються додому з війни. У Хмельницькій громаді майже 2 роки діє ветеранський простір і вже місяць обласний заклад «Ветеран Про».
Супровід ветерана безпосередньо у всіх напрямках, які йому потрібні, це також є і психологічна підтримка, є юридична підтримка. Дуже часто це буває просто проста розмова. Тому що те, чого вони не можуть розказати близьким, рідним, ти просто маєш вміти слухати і знати, як відреагувати. Є нерозуміння в сім'ї, та? І для того, щоб ця сім'я зберігалася, була міцна, ну, працюєш не тільки з ветераном, а й з дружиною. Ми такі собі сімейні лікарі.
Міжнародний конгрес вкотре став майданчиком для ідей, інновацій та пошуку шляхів, аби українці були ментально здоровими у боротьбі за майбутнє. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
День сім'ї відзначили у Хмельницькому. Від проспекту Миру до парку імені Чекмана організували марш за сімейні цінності. Також у парку розгорнули сімейне містечко з пізнавальними та розважальними локаціями. Там, до прикладу, діти могли приміряти на себе роль рятувальника або поліцейського. Завершили відзначення Дня сім'ї спільною молитвою за місто та Україну. Більше розповість Ірина Муляр.
Марш за сімейні цінності відбувся напередодні у Хмельницькому. Кілька сотень містян взяли участь у ході від проспекту Миру до парку імені Чекмана.
На цій ході є і старші люди, є досить маленькі, щоб ми були підтримкою один для одного, тому що в таких заходах ми гуртуємося.
Вкотре марш до Дня сім'ї організовують представники Духовної ради міста за підтримки міської ради. Хмельничани долучаються, адже впевнені – міцна родина – сильна країна.
Я думаю, що варто говорити про сім'ю, про дітей, про цінності, щоб люди знали, для чого вони живуть. Для того, щоб бути один одному вірними, відданими. Ну, це боротьба, це не завжди виходить, але все одно бути стійким, щоб створювати умови для того, щоб інша людина, яка прийшла в цей світ, могла отримати більше, набагато більше.
Наша мета – нагадати про те, що велика цінність є сім'я. Здорова сім'я – це запорука нашого успіху і в нашій країні, в наших домах, щоб був спокій, щоб наші воїни були впевнені в майбутньому. Це все сім'я.
До Дня сім'ї від самого ранку у парку імені Чекмана працювало сімейне містечко.
Соціально активні церкви виставляють різні локації для того, щоб продемонструвати нашим мешканцям, нашим хмельничанам те, що ми робимо для діток, для спорту, для військових. Саме за свої сім'ї, за своїх дітей, за своїх батьків наші військові боронять кордони від загарбників.
У парку діяла низка пізнавальних та розважальних локацій. Тут малеча мала змогу приміряти на себе роль рятувальника.
Просто хочу стати пожежником.
Паралельно працює дві локації. Це мобільний навчально-консультаційний пункт для дорослих, для батьків і виїзний клас безпеки.
А ще діти мали змогу приміряти амуніцію поліцейського, зазирнути до службового автомобіля або навчитись дресируванню службової собаки Бейлі.
Голос, сидіти, лежати. Вона вставала як зайчик і голос давала.
Є естафети велопатруля і також підготували питання для самих маленьких і малюнки, де вони можуть за це отримати подаруночки.
Поруч черги до тиру, який просто неба розгорнули працівники навчально-тренувального центру.
Хочемо дати можливість містянам перевірити свою влучність в стрільбі, попробувати керувати дроном, зацікавити людей. Наші люди мають вміти себе боронити, себе і нашу державу.
Неподалік локацію розгорнули представники громадської організації Save Life International, яка надає психологічну та матеріальну підтримку жінкам при надії.
Це військовослужбовці, ВПО, хмельничанки. Кожна вагітна жінка або мама з дитиною до року може отримати у нас підтримку.
Завершили День сім'ї спільною молитвою за місто та Україну. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний ярмарок відбувся в суботу у парку імені Чекмана. Відвідувачів частували пловом та ухою. Також продавали солодощі, сувеніри, вироби хендмейд. Організували ярмарок представники громадської організації «Волонтерський лідер». Зібрали майже 50 тисяч гривень. Їх спрямують на придбання чергової автівки для війська. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Ігор Шкапій частує відвідувачів парку імені Чекмана ухою, яку приготував просто неба. Таким чином, волонтер долучився до благодійного ярмарку, який організували в суботу у парку імені Чекмана.
Надають перевагу юшці, бо варив юшку я. <laughs> Дякую тим людям, які сюди вже прийшли, які вже долучаються до цих процесів. Донайте, приходьте, допомагайте. Дійсно, війна не там.
Також волонтери приготували плов. Усе це гості ярмарку мали змогу придбати за донат.
Підтримуємо всі ярмарки, донатимо, закликаємо всіх це робити, бо тільки єдині ми зможемо здолати нашого ворога, і тільки разом ми можемо це все зробити і підтримати наших військових.
Організували ярмарок представники громадської організації «Волонтерський лідер», аби зібрати кошти на придбання чергової автівки для війська.
Одну машинку вже передали на фронт саме з ярмарок. Ну і наступну також надіємося, що ми швидко зберемо. Звичайно, це розхідник, великий розхідник, і на них треба постійно, постійно збирати. Ярмарок ми організовуємо вже в шостий раз, але перший раз на природі з приготуванням нашої ухи, плову.
Також на ярмарку продавали солодощі. Це фруктовий мед, зефір, горішки. Все, за словами волонтерів, домашнє. А поруч виставили на продаж сувеніри та вироби хендмейд. Зокрема, роботи виготовлені у стінах Пироговецького ліцею.
Є те, що діти робили, є те, що вчителі самостійно робили, бо більш дорожчі роботи і більше потребують вкладу. Зокрема, наприклад, ось такого плану мотанки і коники – це дитячі роботи більшість. Також є такі картини такого плану пано, які також представлені від нашого ліцею. Діти дуже активно відгукуються на те, щоб допомогти на збір різних машин або на потреби військових, тому що вони розуміють, що без військових ми не зможемо втримати нашу країну, і це надважливо на сьогоднішній день.
Волонтери також знайомили гостей ярмарку з діяльністю громадської організації. Містяни мали змогу побачити розписані гільзи або маскувальні сітки, які учні та педагоги плели у навчальних закладах.
Коли Ніна їде на фронт, потрібно загрузити чимось машину, а прикрити хлопців там. І, звичайно, ми просимо, дітки починають в'язати, і в п'ятницю, там, чи коли Ніна їде, вже, як би сказати, машина загружена. Також за донат тут є ціни, можна придбати гарні розмальовані гільзи. Сезон окопних свічок ми закрили, але вони горять.
На ярмарку волонтерам вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Нагородження переможців першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбулося в Хмельницькій громаді. Цього року змагались 20 роїв у двох вікових категоріях. Учасникам гри презентували виставку озброєння та військової техніки. А ще частували юнаків та дівчат козацьким кулішем та запалили ватру. Більше дивіться далі.
В позаміському таборі «Чайка» нагородили кращих учасників всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». В Хмельницькій громаді влаштовують її з 2012 року. Понад 5 років розвивав Джуру герой Анатолій Назаренко. Кожне випробування – це виклик собі на вміння діяти в команді, витримку та вмотивованість.
Ми були всі як одна сім'я, ми були дуже завзяті, ми разом одне одному допомагали, що старші, що середня група. Загалом дуже сподобалось, емоції зашкалюють. Я поки в 9 класі, я планую йти в старшу групу і так само в 10-11 класі підбивати своїх друзів, своїх однокласників, щоб вони також йшли на «Сокіл Джуру».
Джурам доводилося долати смугу перешкод, кидати гранати, опановувати техніку бою та уміння рятувати поранених.
Рівень підготовки хороший. Видно, що значна частина дітей старалися протягом року. Попри дощ, попри погану погоду, дітям вдалося викладатися на повну і досягти результатів. Мали також нічне дійство з факелами, зачитування молитви українського націоналіста, мали неймовірний концерт від соліста гурту «Чумацький шлях» і багато активностей, які зробили з учасників не конкурентів, а справжніх друзів.
Традиційно підтримали учасників гри спецпризначенці. На виставці військової техніки захисники розповідали джурам про сучасне озброєння і давали можливість випробувати, як усе працює. Учасник четвертого сезону «Майстер-шеф-професіонали» Едуард Лазаренко частував усіх кулішем. Попри повітряну тривогу і дощ, запалили ватру, проголосили молитву про перемогу над ворогом та співали українських пісень.
Гимне небо і тремтить земля, шареє Русь з неволі визволя.
Переможцям вручили дипломи, подарунки і сертифікати від мережки. В старшій віковій групі першість виборов рій «Варта Ватри» ліцею номер 16, друге місце у січовиків ліцею номер 11, третє у команди «Джури» школи номер 12. У середній віковій групі кращими були подільські «Соколи» ліцею номер 6, на другому місці «Залізні азовці» ліцею номер 16, а третій виборов рій «Патріоти» ліцею номер 2.
Цього року ми мали 160 учасників, 20 роїв, хороша підготовка, тактична, теоретична, історична та, власне, військово-патріотична підготовка усіх учасників. Щиро вірю, що наступного року це вже буде відбуватись під мирним небом, під українським і обов'язково під переможним небом.
Ірина Аріон, новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.